Ось така в мене вийшла гардеробна, вже зашита. Тут будуть натяжні потолки. Тут повністю стіну зашив. Ось, виходить, двері вход. От. Ну тут не знаю, рішають, чи будуть зашивати ці потолки, чи лишаться так, чи може якимось U S B-шкою зашиється. Це ще буде рішатися. Ось так вийшло. Все позашивав. Е, це туди якісь речі, які будуть нечастого вжитку. Ну, а тут будуть якісь шкафчики. Ось на цій стороні. Ось це двері. Ось так вийшло. Ну це я наголошую зараз, я вилізу звідси. Я наголошую, що висота потолків тут під чотири метри є. Дозволяє висота це зробити. От ось висота від полу до верху у нас має три метри. Там ще сантиметрів сорок підніметься на, і буде потолок. Ось так.